Є проблема, от, з якою я буду звертатися до представників ЮНІСЕФ. От в Ізюмській громаді організація ЮНІСЕФ, да, це представництво ООН, видавало дітям, які проживають в сільській місцевості, сьогодні проживають, видавали ноутбуки та планшети, да, там, дивлячись від віку. І коли ми працювали в селищі Левківка, з'ясувалося, що чотири дитини не отримали. Тобто чотири дитини з цього села не отримали допомогу. І це, знаєте, якась от виглядає як просто дискримінація дітей. Тому що це як на Новий рік там зібралися в групі діти, прийшли там, подарували всім подарунки, а чотирьом дітям просто не дали ці подарунки, розумієте? І дитині ти не об'ясниш, там, що щось місцева влада щось там не подала списки якісь, ну, немає різниці. І що більше всього обурює в цьому питанні, ну, я звернувся до Міністерства реінтеграції, до пані Ірини Верещук, вона поставила завдання відпрацювати це питання. Ну і от представники, радниця вже Ірини Андріївни перезвонила і сказала, що заступник голови обласної адміністрації пані Ковальська сказала, що цим чотирьом дітям вона не дасть ноутбуки, тому що їх вже немає. Тобто не було відповіді, що ми зараз розберемось, будемо виходити на ЮНІСЕФ, там, да, щоб цим чотирьом діточкам надати цю допомогу. Ні, просто питання таке цинічне, відповідь цинічна дуже. Да? Немає ноутбуків, все. Тобто чотири дитини залишились без ноутбука. Я кажу ще раз, так не має бути. Якщо всі діти отримують, то мають отримати всі, без винятку. І хто там, бо теж там міська влада щось там не відпрацювала. Ну, це вертикаль адміністрації, да, там військова адміністрація. Тому я ще раз звертаюся до військової Харківської обласної адміністрації, до представництва ЮНІСЕФ. Будь ласка, зробіть так, щоб розберіться, будь ласка, да, щоб діти, які мали би отримати допомогу, якщо ви пообіцяли, що вона буде всіх дітей, то всім дітям і треба її забезпечити. Дякую за увагу.